У березні було досить багато змін для підприємців, тому ФОПи заходять у квітень із великою кількістю оновлень. Активно рухається проект закону про звітування маркетплейсами про доходи продавців, нове роз'яснення ДПС про те, що ФОПам не потрібна первинка, нова форма звітів із військовим збором та багато інших змін. Додивляйтесь ролик до кінця, щоб зі всім розібратися. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Квітень починає другий квартал 2025 року, а це означає, що потрібно подавати звіти за попередні місяці. ФОПи на третій групі подають оновлену декларацію за перший квартал 2025 року, в якій є окремий розділ про розрахунок та сплату військового збору. Потрібно тепер додатково у звіті заповнювати графу 23 та 25 квартальної декларації та нарахувати 1% військового збору від обороту, тобто разом потрібно сплатити 6% податку. Крім того, в цьому місяці також звітуємо за працівників, що працювали у березні по щомісячному об'єднаному звіту. До речі, вже навіть ходили чутки, що знову цей звіт хочуть зробити поквартальним, але, звичайно, далі чуток нічого не рухається, тому далі звітуємо щомісяця за найманих працівників. Всі ФОПи, незалежно від того, чи вони сплячі, платять ЄСВ до 20 квітня за період з січня по березень включно. Загальна сума до сплати 5280 гривень, тобто по 1760 гривень за кожен місяць першого кварталу. Проте ця норма стосується виключно єдинників. Якщо загальносистемник ФОП доходу не мав, ЄСВ можна не платити. Із ЄСВ будьте акуратні, бо багато хто звик до воєнної пільги і тривалий час його не платив, тепер мають платити всі. Також в цьому місяці перша, друга група платить єдиний податок та військовий збір до 20 квітня. ФОП на третій групі теж буде платити єдиний податок та військовий збір за перший квартал, але кінцева дата сплати аж 20 травня. Також ФОПів здивувало нове рішення Верховного суду, хоча, відверто кажучи, воно було очікуване. 12 лютого 2025 року Верховний суд прийняв рішення на користь банку. ФОП намагався оскаржити рішення про закриття рахунку фізичної особи, розповім деталі справи. ФОП перекидував кошти на особисту карту та використовував її для бізнес-потреб. Банк почав фінмоніторинг та отримав відповідь від клієнта, що карточка особиста використовується для бізнес-потреб, і після цього банк заблокував рахунок такого клієнта. Клієнт, звичайно, обурився та пішов до суду. Процес тривав довго, і ось Верховний суд поставив крапку на спорі та сказав, що банки мають право блокувати особисті рахунки клієнтів, якщо вони використовують їх для бізнес-потреб. Клієнти мають право використовувати рахунки для бізнес-потреб виключно ті, які відкриті для бізнес-потреб. Відверто кажучи, в законодавстві, а також у договорах з банками вже давно прописано, що особисті картки заборонено використовувати у потребах бізнесу.
Проте така практика все одно продовжувалася, бо вважалося, що це не є критичною проблемою. Ну і тепер Верховний суд ставить остаточну крапку на цій схемі. Колеги, я вас завжди у своїх роликах намагаюся завчасно попередити про важливі проблеми. Тому запрошую вас поставити лайк цьому ролику і обов'язково підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі всіх таких змін. Серед невтішних рішень Верховного суду є й одна цікава та позитивна консультація податківців. У роз'ясненні від 17 березня податкова наголосила, що коли ФОП сплачує всі належні податки, він може вільно розпоряджатися коштами на будь-які потреби. Тобто це означає, що ключ-картою ФОП можна платити де завгодно, в тому числі як для особистих потреб, так і для потреб бізнесу. Цей документ ще раз підтверджує, що всі занепокоєння щодо того, що десь там не можна заплатити картою, бо будуть проблеми, це лише психологічні занепокоєння, які не мають нічого спільного із реальною практикою. Я сам особисто плачу ключ-картою всюди, де мені зручно, і з практики можу підтвердити, що проблем немає. Час, коли маркетплейси будуть звітувати про доходи підприємців до податкової, ще ближчий. 7 березня Міністерство фінансів оприлюднило проект закону, де вже деталізовані правила про те, як маркетплейси будуть звітувати в податкову про доходи своїх продавців. Як українські, так і іноземні маркетплейси будуть підпадати під норми регулювання цього закону. Маркетплейси будуть вважатися операторами платформи, які зобов'язані перевірити доходи своїх продавців і торговців та інформувати про це українську податкову. Через цей закон в Україні мають відзвітувати як іноземні фотостоки, Booking, Airbnb, eBay, Amazon, Glovo, Uber, так і українські маркетплейси типу Розетки, Prom, OLX та всі інші сайти, де продавці продають свої різні товари, тобто ці сайти є платформами, де збирають багатьох продавців. Маркетплейси щороку звітуватимуть про доходи своїх продавців, передаватимуть в податкову всі необхідні дані, типу податкового номеру, а також доходу, який отримав цей продавець конкретного маркетплейсу. Очікується, що цей закон може запрацювати в повній мірі вже в кінці цього року. Податкова насправді у березні радувала своїми роз'ясненнями та ліберальним відношенням до підприємців. 5 березня вони також випустили ще одне своє цікаве роз'яснення, в якому вказали, що для ФОПів на першій, другій та третій групі, за умови, що вони не є платниками ПДВ та не продають техніку, ювелірку та ліки, тобто ризикову групу товарів, можна не вести первинні документи і штрафів за відсутність і незберігання цих документів не застосовується до таких підприємців. Це суперважливе роз'яснення, оскільки воно викладене в письмовій формі і його можна легко застосувати на перевірках, під час фінмоніторингу та для ведення будь-яких судових справ, де у вас є якісь штрафи чи проблеми. Тим не менше, не переключайтесь. Переходьте на наступне відео, яке бачите на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.